Вітаємо, мегаспільнота! У нас чудова новина. Тепер доступні регіональні канали. Якщо у вас є роль Mega Level, зайдіть у Language Select та оберіть канал своєї мовної групи. Список мов базується на нашій групі Regional Bunny Leads, які допомагають модерувати регіональні канали. Якщо вашої мови поки немає, і ви хочете стати лідером регіону, напишіть про це в чаті. Ці канали створені для зручного спілкування про мега, криптовалюти та життя. Роль Mini-ETH, яку ви отримуєте після верифікації, вже дає повний доступ до інформації на сервері. Детальніше про нову структуру можна дізнатися у Mega Worldwide. Окрема подяка нашій команді Regional Bunny Leads, а також усім учасникам із ролями BSC та Mega Level. Як завжди, чекаємо ваших відгуків та ідей у чаті. Давайте розвивати спільноту разом. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові оновлення.